Вітаю, вітаю.
Ну, як ми зрозуміли, загалом йдеться про деталізацію умов надання кредиту, але все ж таки вони якби мали діяти ще з дві тисячі двадцять першого року. Що не діяло, які все ж таки новації додали, і головне питання, який від цього взагалі буде толк?
Ні, нічого не поміняється. Звертаю вашу увагу, те, що ми, ви наживаєте споживчі кредити, це без застави. В світі вони називаються ще ломбардні. Якщо ви, наприклад, в Сполучені Штати Америки захочете взяти такий кредит, там теж є такий кредит. Там буде двадцять відсотків в доларах США. Скажені відсотки, нічого страшного. Є тридцять шість доларів, ну, відсотків. Вважається, яка ситуація? Якщо ви хочете, щоб кредит був низький відсоток, йдете в банк, заставляєте заставу, ну, або депозит, або нерухомість, у вас маленький відсоток. Якщо ви хочете швиденько, без застави, завжди відсоток у всіх країнах світу дуже високий. І тут не Національний банк, не уряд нічого зробити не зможе. Якщо навіть прийме постанову, ну, будуть пропонувати, наприклад, дуже високу комісію. От Сполучені Штати Америки там хитрість полягає в тому, там відсоток маленький, страшенно висока комісія. Тобто, але по суті нічого не міняється. Просто зрозумійте правильно, ці кредити не можуть мати низький відсоток. Тут нема застави. Тут завжди, ну, банк дуже ризикує. Він вам дає гроші, а якщо ви не повернете, де застава? Ну да, там можна колектори, залектори, ну це все довго. І тому дійсно, ну, це така якби технологія, ніхто нічого нового не придумав. Можливо, колись пам'ятаєте, в Святому Писанні дуже лаялись відносно лихварів. Так це ще оця проблема була в далекі часи. І теж Папа Римський видавав булу, забороняючи. Нічого страшного, з часом монастирі стали найбільшими, ну, кред-, які роздавали кредити. А слово ломбард, це ж Ломбардія, що ви зрозуміли. Отак воно все виникає. Тому, я говорю, тисячу років намагались поміняти, а воно не міняється. Так що я далекий від думки, що от зараз наш уряд таке придумає. Да, да. Посміємось раз.
Ще попрошу вас роз'яснити нам, про що йде мова. Був зазначена, зазначена така теза – суттєві вимоги кредитних програм. Про які вимоги ось тут йдеться?
Ну, дивіться, яка ситуація. Якщо вже по-чесному, то вважається так, людина приходить і хоче взяти кредит. Їй банки завжди розповідають, дивіться, ось умови, читайте. дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків читають вершочок, далі не читають. Так що, да, дійсно, на сайті, от ви, ви будете здивовані, зараз фактично на сайті всіх банків, якщо, ну, там все прописано, і ви можете прочитати, але текста багато, ви не читаєте. І люди, як правило, не читають. Я вам скажу, це класика. Тому навіть, да, банки там упорядкують, добавлять, буклети будуть, сайт буде, папер, все буде.
Ну, це, як правило, не впливає. То ще яка забавна ситуація. Е, от якщо ви в рекламі напишете, що ви даєте кредити під тридцять шість відсотків або під шістдесят відсотків, бажаючих не буде. Напишете, що ви віддаєте під нуль цілих одна десята, а реально йому в умовах буде шістдесят. Людина буде брати під шістдесят і говорить, що дуже дешево взяв. Це класика, яка, ну, ну я не знаю, вона скільки е, не говорили, що це якось безглуздо, але так це працює.
Ем Еф О не має права зашивати у своїх договорах умови, пов'язані з регулюванням простроченої заборгованості. Зрозуміло, що йдеться про колекторів, але все ж таки певний якийсь період часу ці контори були, ну, досить такими масштабними. Чи вдалося все, все-таки якось їх загнати у законне поле і чи допоможе, до прикладу, це зробити і постанова ен бе у?
Ну, дивіться, у нас давно є і постанови, і закон, але це не міняє суть. Що ви трішки зрозуміли, от коли ви берете кредит, відповідно, без застави, да, там е, банк розраховує так, або ви погашаєте, або я віддаю колекторам. Колектор розглядає наступним чином. Вони повинні стільки заробити, щоб компенсувати всі збитки. І тому там дійсно у всіх країнах світу колектори працюють дуже жорстоко. Ніхто теж нічого нового не придумав. З іншої сторони, що ну, буває яка ситуація, що сума маленька, а нарахували багато штрафів. Да, буває. Ну не беріть кредит або погашайте. Ну просто я говорю, що мене завжди дивують люди, говорять, ой, трагедія, навіщо ти брав кредит? Я хотів купити, що ти хотів купити? Так от тепер мучайся. Треба ж головою думати. Ну взагалі, зрозумійте правильно, ці споживчі кредити у всіх країнах світу це дійсно такий, як сказати, <laughs> головна біль, хто їх бере. І всі лаються, всі лають колекторів. І ніхто не лає себе, що бере ці, відповідно, кредити. Так що все дуже просто. Не беріть кредити, вам якщо не подобається.
Чи можемо вважати ось ці постанови таким собі напівзаходом ну, до того часу, поки ще немає самого закону? І чи взагалі достатньо у нас механізмів, передбачених у цьому законопроєкті номером дев'яносто чотири двадцять два для цивілізації ось цих мікрокредитів?
Ну, нічого радикально не поміняється взагалі. Як було, так і залишиться. Дивіться, ще раз говорю, що у всіх країнах світу ці кредити мають дуже великі відсотки. Єдине, що в нас е, трошки м, колекторам важко працювати. Треба спростити, щоб їм було легше вибивати гроші. І тоді це допоможе. Ні, просто я говорю, що це ситуація, тут не можна яким... От, ну, давай так, от від прийняття закону нічого радикального не відбудеться. Щоб так було зрозуміло. Тому що цей закон, як би сказати, підшліфовує те, що вже і так працює.